В лоні матері розмовляють двоє немовлят. Одне з них віруюче, а друге ні. І те, що невіруюче, питає, чи ти віриш в життя після родів? Адже ще ніхто не вернувся і не сказав нам про це. Відповідає: так, я вірю, що після цього нашого перебування ми зустрінемося з мамою. З мамою? Відповідає невіруючий. Звідки ти знаєш, що вона є? Я її не бачу. Вона всюди є, де ми доторкаємося, де ми бачимо, ми всюди відчуваємо її присутність. Так само і в нашому житті не раз ми зустрічалися з таким досвідом, питанням, чи Бог існує, адже ми його не бачимо, чи після земного життя є інше життя, адже ще ніхто не вернувся і не сказав нам про це. Але, дорогі мої, Господь нам об'явив все для того, щоб ми могли з Ним зустрітися у небі. І Господь цінує нашу свободу, Він не буде нас тягнути до неба. Тому дуже важливо, що ми у своєму житті вибираємо. Гарного благословенного вам дня!